Якщо ви оберете для себе професію, спираючись виключно на зарплатню і на той дохід, який ви потенційно можете отримувати, в результаті ви зайдете у глухий кут. Тому що це перевірка від простору. Ваша задача у цьому втіленні – реалізувати свій потенціал, ті унікальні здібності, які у вас є. Коли ми починаємо шукати роботу і нашу реалізацію виключно спираючись на ті гроші, які там можна заробити, це про те, що через десять-п'ятнадцять років ви все одно прийдете до розуміння того, що ви займаєтеся не тим. Це про те, що ваше тіло в будь-якому разі почне вам сигналізувати. Це не та справа, яка тобі відгукується. Почнеться психосоматика, різного роду захворювання, відтік енергії. Це тільки тому, що людина зробила хибний вибір. Коли ви станете на свій шлях, коли ви почнете реалізовувати свій потенціал, який закладений у вас від народження, Всесвіт почне вас підтримувати. І навіть якщо на початку ви не будете бачити можливостей хорошого доходу, повірте, Всесвіт під вас підлаштується. Ваша унікальність потрібна цьому світу. Тому любіть себе, прислухайтеся до себе і робіть те, до чого лежить ваша душа. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була корисною, приходьте на консультацію, якщо відчуваєте у цьому потребу. І ще побачимось!